Федеральна служба охорони у Росії шукала Дмитра Медведєва 2 дні. Він відсвяткував свій день народження, а потім зник. Як думаєте, чим він займався? Ну, напишіть в коментарях, але після того, як він з'явився на публіці, він заявив, Росія розпочне повномасштабну війну із кожною країною, яка буде збивати над Україною російські безпілотники. Все це на тлі того, як російські БПЛА залетіли спочатку на території Польщі, як залетіли 100 кілометрів вглиб, ну а після того на територію Румунії, яка має бути чітка відповідь від ключових союзників України. І чи дійсно Кая Каллас права, коли каже, війна затягнеться ще на роки, бо Путін відчуває свою безкарність і осмілів. Про це і не тільки поговоримо сьогодні з воєнним експертом, колишнім співробітником Служби безпеки України з понад десятилітнім стажем Іван Ступак сьогодні з нами. Пане Іване, я вас вітаю.
Вітаю, радий бачити. Дякую, що запросили.
Ну, дійсно, лунають вже погрози великою війною, повномасштабною тим країнам Північно-Атлантичного альянсу, хто буде збивати дрони над Україною. А що їм залишається? Вони 4 безпілотники з двох десятків збили на територію Польщі і ще й кажуть, це чудовий результат. Я б подивився, якби полетіли 800 безпілотників, як летіли по території України. Путіну за це нічого, реакція консультаційна. Пане Іване, як гадаєте, загалом, чому це відбулося зараз? Чи пов'язані оці зальоти безпілотників, ймовірно, із тими самими військовими навчаннями на території Білорусі, Запад 2025?
Ага, так, ну дивіться, давайте розкладати на частини. Тут, ну давайте так, окрім медійної складової, що Російська Федерація штрикає цей трупік НАТО чергово цими безпілотниками, ну, можна розглядати і потрібно розглядати виключно прикладну ціль. Це розвідка. Що мається на увазі? Коли ці безпілотники залетіли на територію Польщі, він був не один, не два, їх було два десятки, навіть понад два десятки. Російська Федерація 100% зі своєї сторони, з території Польщі, з території Білорусі, аналізувала, як Польща та країни Альянсу будуть реагувати, що вони роблять, в якій послідовності включаються радари, які включилися, які не включилися, який радіообмін був між операторами, як швидко вони побачили безпілотник 1, 2, 3, 21. Які літаки піднімалися, з яких авіабаз, в якій послідовності, з якими номерами, які пілоти там були. Тобто багато інформації зрізалося, і потім Російська Федерація, вони зараз розшифровуються. Говорити про те, що там зараз буде вторгнення, я не знаю, відверто, я не буду спекулювати. До речі, так само можна сказати, наприклад, про Запад 2021, ці навчання, вони ж не привели до одразу вторгнення в Україну. Вторгнення в Україну відбулося після проведення вже Господи, навчань там в лютому місяці «Союзна рішимость». От тоді вторгнення відбулося, це для справедливості. Тому Російська Федерація 100% спостерігає, аналізує, потрібно їм вторгнення, не потрібно. Якщо потрібно, то в яких масштабах, відкрите або не відкрите. Ну, не відкрите маю на увазі щось на кшталт захоплення Криму, Донецьку, Луганську, ці ось Стрілкові, Гіркіновці, якісь невідомі чоловічки. Тобто, я думаю, Російська Федерація всі сценарії розглядає, але НАТО максимально слабке. Я його порівнюю з Дідом Морозом. Всі про нього чули, але ніхто ніколи не бачив.
Нові погрози від Дмитра Медведєва, повномасштабна війна, якщо союзники будуть збивати дрони на територію України. Ну, дивіться, ми про це просимо 3,5 роки щонайменше. Так? Ми розуміємо, що і тим самим полякам, і румунам буде спокійніше, якщо ці безпілотники не будуть мати змогу взагалі долетіти до їхньої території, ніж збивати їх вже у власному повітряному просторі. Зволікають, так, і я думаю, що такі погрози з боку Медведєва їхню рішучість, ну, ще применшують.
Дивіться, Дмитро Медведєв – це такий персонаж цікавий. В нього було на днях був день народження, і там пліткарі з Російської Федерації кажуть, що його навіть не привітали на сайті «Єдина Росія». Ну, буквально декілька депутатів, Мілонов, Валуєв привітали з днем народження, Путін дав значок за заслуги перед Отечеством четвертої степені, і все. І, можливо, це ось є приводом такої величезної образи. На жаль, все НАТО, я перепрошую за сленг, ведеться на погрози одного колишнього якогось маленького дрібного президента Російської Федерації, що це буде війна. НАТО може збивати російські цілі над в українському небі. Я не говорю про безпілотники, це дуже дорого. По 1,5-мільйонними ракетами збивати ці ось дріб'язкові безпілотники, як маю на увазі там маленькі, ми їх самі можемо збити. У нас є дрони-перехоплювачі і так далі, є мобільні вогневі групи. Ми розуміємо, що балістичні ракети, натівські літаки так само збивати не можуть. А ось хоча б з мінімуму почати, з мінімального. Допоможіть збивати крилаті ракети, які запускаються з російської стратегічної авіації, російським флотом, ці калібри, ці Х-101, там ще якісь. Оце дійсно може допомогти. Не потрібно, щоб ці літаки знаходилися в українському небі 24/7. Ми ж розуміємо, що кожна година знаходження в повітрі цього літака коштує 22 тисячі євро. Ну, повинні розуміти, F-16 одну годину пролітав, 22 тисячі євро, він там і паливо спалив, і запасні частини відпрацював. Тому тільки вночі, тільки тоді, коли є сигнал повітряної тривоги, тим паче крилаті ракети, вони летять доволі довго, можуть ці літаки вилетіти з Румунії, не знаю, з Польщі, в крайньому випадку з Молдови. Аеродром Макулешті, Вінниця, буквально там 15 хвилин, ти вже в українському повітряному просторі.
Друзі, цікава ваша точка зору. Як гадаєте, чи наважиться Путін відкрити, як то кажуть, другий фронт, і чи здатен він нині на серйозні провокації вже проти країн Північно-Атлантичного альянсу? Чого очікуєте найближчим часом? Чи вірите, як каже Федір Веніславський, що війна добігає кінця? Пишіть в коментарях, друзі, це Київська школа державного управління. Цінуємо тут абсолютно різні точки зору, і ваша, звісно, нам теж цікаво. Після того, як лайки цій бесіді поставити, до речі, більша кількість людей тоді побачить цю розмову. Ну, а говоримо про те, що стосується кожного, адже, як пише Більд, Лукашенко під час навчань «Запад-2025» відпрацьовує ледь не сценарій ядерної війни і нападу на НАТО. Так, ну, Більд писав, що Покровськ за один тиждень впаде перед зустрічю Дональда Трампа із Путіним. Тому давайте так піддаватися панічним настроям не будемо. Утім, так, під час цих навчань Росія ще й перетягнула в Калінінградську область дві пускові установки того самого «Іскандеру». Так, ну це вже неоднозначний сигнал. От наскільки, ну, ми бачимо, як Польща нині протистоїть безпілотникам, так, і знову 4 безпілотника з понад 20. Ну, давайте так, ось такий результат, хай наші глядачі оцінюють, наскільки там це успішно було. «Іскандери». Ну, ми знаємо, що робити з російськими ракетами. Не завжди нам вдається збивати всі, але ми до цього готові. Вони за 3,5 роки не змогли підготуватися до атаки двома десятками безпілотників.
Абсолютно точно. Да, Калінінград. Яскраві кадри, як Російська Федерація перекриває автомобільну дорогу, розгортає комплекс «Іскандер» в напрямку Польщі. Це балістична ракета з такою ж траєкторією, яка падає просто на голову туди, куди вона була поцілена. І при тому Російська Федерація звинувачує саме Польщу в агресії, в ескалації і так далі. Я більш ніж певний, що Лукашенко тут не при чому, не тому, що я вигороджую його, а тому, що він максимально боязливий і він не хоче приймати участь в цій війні, він не хоче мати наслідки, він хоче зберегти те, що в нього є. Він просто реально перетворився на губернатора одного з регіонів Російської Федерації. В нього навіть масштаб зустрічей з губернаторами різних регіонів Російської Федерації. Так само, я бачу, він змушений зустрічатися з такими собі гауляйтерами Херсонщини, Сальдо він сьогодні зустрівся, там пообіцяв якусь допомогу. Денис Пушилін. І що цікаво, з гауляйтером ЛНР він таки ще не мав зустрічі взагалі. Тобто це цікаво. Він принаймні уникає, але розуміє, що Російська Федерація на нього тисне. Резюме яке? Від Лукашенка нічого не залежить взагалі, від слова зовсім. Якщо Російська Федерація надумає використовувати територію Білорусі для чогось, вона це зробить. І нікого запитувати дозволу не буде.
Ну, я завжди жартував, чи не сумно там, да, очільнику так званої ЛНР, що всі фріки беруть паспорти саме Донецької Народної Республіки, так званої, так, а не беруть чомусь паспорти ЛНР. Ну, друзі, у чому перевага, можете ви написати в коментарях. Ми бачимо останніми днями, що не тільки Росія вправно безпілотниками тисне на своїх противників. Україна суттєво зменшила можливості Росії напрацювання нафтоматеріалів, так, і своїми атаками наші спецслужби зменшили обсяг видобутку на, ну, виробництва на 20 майже відсотків в окремих містах, до слова, в окупованому Криму так само є проблеми із бензином, і це все за рахунок тільки безпілотників. Ми ніби вже звикли, що наші БПЛА долітають абсолютно до будь-якої точки Російської Федерації. На російському сайті РБК є карта, на якій постійно фіксують, куди прилетіли українські безпілотники. Так от карта, якщо погортати, майже немає жодного регіону Росії, де ще би не долітали українські БПЛА. А тут ще й такі анонси щодо ракетного виробництва України. Мовляв, Україна вже на порозі серійного виробництва тих самих ракет «Фламінго» дальністю 3000 кілометрів, бойовою частиною серйозною, понад там, майже тонну, так, якщо не помиляюся, чи понад тонну. От. І так само говоримо і про українську балістику, про яку нещодавно розповідав керівник Офісу президента Андрій Єрмак, яка може досягати того самого Кремля, так і ракети «Сапсан». Наскільки, пане Іване, загалом ракетна програма українське серійне виробництво українських ракет може відкрити нову, так би мовити, сторінку цього протистояння? Тобто, що ми побачимо, якщо дійсно ми зможемо робити хоча б 30 для початку, одну на день, 30 ракет «Фламінго» на місяць?
Ну, про це варто б ще взагалі було б не говорити. Я маю на увазі офіційних осіб. Це ми можемо з вами там побазікати на цю тему, там міркувати. Від офіційних осіб цього говорити не варто взагалі від слова зовсім. Чому? У нас було багато заяв і про там пекло, про Марічку, не знаю, там про ще якісь безпілотники, але вони так ще на фронті не з'явилися. Були анонси, це Фламінго по одній в день, потім 7, а потім ми тільки чомусь виявляється, тільки зараз переходимо на масштабне виробництво, а швидше за все, по факту воно виявиться тільки з початку 26-го року. До чого веду? Загалом Російська Федерація, вона ж постійно моніторить всі етери. Вони чудово собі розуміють, яку загрозу для них становлять ці ракети, навіть якщо ці характеристики заявлені, вони там в половину менші. Ну, ми ж розуміємо, що блеф іноді вирішує там половину, правильно застосований блеф іноді може вирішити половину справи. Навіть якщо там не 3000, а 1000 кілометрів, і не тонна, а кілограм хоча б 200, В будь-якому випадку це величезна загроза для тих об'єктів, які знаходяться в радіусі ураження, всі НПЗ. Це не безпілотниками кошмарити, коли один, другий, третій. Ракета, коли пролітає там 200 кілограм або півтонни, вона робить стільки шкоди, що потім ти, ну, перепрошую, замахаєшся відновлювати.
Ну, от умовно, так, давайте на прикладі того самого виробництва російських шахедів, так, в Єлабузі. Тобто наші безпілотники не раз туди долітали, вони могли призупинити виробництво, там, не знаю, пробити дах, там щось пошкодити, але умовно Фламінго, якщо прилітає в Єлабугу на виробництво російських безпілотників, то про відновлення виробництва, ну, в осяжному майбутньому говорити не доведеться, правильно?
Так, і 100%. І там буде багато жертв і серед студентів, школярів, і Російська Федерація, ну, цього чекає, бо там неповнолітні працюють на цьому виробництві. Це для контексту трішки додати. Російська Федерація 100% вона полює за нашими локаціями, де ці ракети виготовляються або де можуть виготовлятися. За компонентами. Паливо ми знаємо, воно буде робитися, здається, в Данії, якщо не помиляюся, було анонсовано це все відкриті джерела. Все решта невідомо де. Вони чудово можуть робити осінт-розвідку, і навіть по внутрішньому оздобленню приміщення вони можуть знайти локацію, де це приміщення розташоване, і розбомбити його. Ви так само пам'ятаєте, коли в Києві багато разів, ну ми за Київ говоримо, прилітало так смачно і так диміло сильно, ми ж розуміли там по промисловій забудові, на околицях міста, коли називають там райони, ми з вами чудово знаємо, ну, понятно, там точно немає, там, не знаю, заводу по розливу води. Там є щось цікаве і багато диму показувало про те, що, на жаль, є вдалим це влучання. Тому, як на мене, резюме таке. Про ракети краще не говорити заздалегідь, про них говорити краще, коли вони вже прилетіли, і тоді вже російські виходять, умовно, файтер-бомбер, два майори, вот, проклятые фашисти розбомбили нам. От тоді можна проговорювати.
Ну, друзі, які палаючі будівлі на території Російської Федерації вам, коли ви спите, так, являються, пишіть в коментарях, адже розуміємо, ще й на тлі останнього удару по Кабінету міністрів, ніби складається враження, що всі імовірні позалаштункові домовленості про ненанесення ударів по таких центрах прийняття рішення мають бути скасовані. До слова, чи можуть такі домовленості існувати, і чи ось цей удар по Кабміну – це реальна спроба Росії, бо писали, що це була крилата Іскандер-К, та? Defense Express про це повідомляв, що це, ну, вихід, умовно, Росії ось з цих от, ймовірно, негласних домовленостей.
Скажу свою суб'єктивну думку. Начхати на будівлю Кабінету міністрів. От мені плювати з великої колокольні, поясню чому.
Чомусь воно поставлено в такий ранг, по цілому Кабміну вдарили. Ну і фіг з ним, перепрошую. Тобто прилітає у нас по будинках, коли людей виносять просто, от вигрібають з-під завалів, з-під руїн. А ми тут починаємо, ой, по Кабміну вдарили. Ну і чорт з ним, ще раз. Для мене головне люди. Кабмін його вдарили вночі, ніхто там не постраждав. Ну окей, ну там декілька цих приміщень, ну, там вигоріло вщент, знайдуть гроші, вони відновлять. А коли прилітає по будинках, коли цілі секції складаються, і ще раз, коли дітей виносять, людей виносять, ну це, як на мене, набагато гірше і набагато страшніше. З приводу центрів прийняття рішення, ну давайте так, Україна поки не має можливості дотягуватися там до Кремля, до Мавзолея, до російського, там, не знаю, що там, Кабінет міністрів чи Совет міністрів, не знаю. Неважливо. Система протиповітряної оборони там дійсно серйозна. 800 кілометрів до Москви – це, ну, це величезна відстань. І так, ми можемо там спробувати забомблювати, закидувати їх нашим безпілотникам, але коефіцієнт влучання, ну, він буде мінімалістичним в порівнянні з тими грошима, які витрачаються на ці безпілотники. Ми колись говорили, вартість в них там колосальна, як там на перших етапах це вартість Бентлі була там 150-200 тисяч доларів. Зараз, швидше за все, вона там вже більше, там, ну, зменшується, там, орієнтовно Range Rover, там, 110, там, 120 тисяч доларів. У будь-якому випадку величезна кількість грошей туди йде. За даними наших військових, відсоток влучання іноді буває 10. 10%. Тобто запущена одна кількість і 10% з них тільки долітає. Тому тут точно треба обирати, що ми хочемо знищити. Якщо простіше знищити російське НПЗ, питань нема. Треба нищити НПЗ. Влучити в мавзолей, ну господи, там все в граніті, ну що, ну обпалили його трішки, ну нам це не цікаво. Співвідношення, втрачені зусилля, ресурси витрачені і отриманий результат. Тут повинно бути все збалансовано.
Ви згадали вбивство українських дітей. Дійсно, після однієї з останніх таких, ну, надстрашних, так, ситуацій, це вбивство 25 пенсіонерів, які стояли в черзі за пенсією в Донецькій області, 10 кілометрів там до лінії бойового зіткнення. Анастасія Блищик, військовослужбовиця, моя колега колишня, розповідала, що з такої відстані, умовно, розгледіти, хто стоїть в черзі за допомогою розвідувальних дронів, росіяни могли дуже легко. Тобто випадковістю такий удар назвати не можна. 25 пенсіонерів гинуть в черзі за пенсію. Дійсно, майже кожен удар по крупному місту забирає життя дітей. Так, і Дональд Трамп на все це дивиться, давайте про нього ще поговоримо. І він каже, в мене вже майже увірвався терпець, да, закінчується терпіння. Загалом, от, пане Іване, а давайте я так цинічно, звісно, запитання поставлю, утім, а от скільки ще, не знаю, там, має вбити Путін українських дітей, скільки тисяч має людей він вбити для того, щоб перейти з розряду лідера країни, якого можна приймати на червоній доріжці, в розряд клієнта спецслужб і там терориста і воєнного злочинця?
Саме з американської точки зору, правильно? З Дональда
Так, ну для нас це і так зрозуміло, з точки офіційного Вашингтону.
Я думаю, немає такої кількості. Їм байдуже. Ну, і ще раз, це не тому, що там не шкода України, це дуже далеко. Ну, давайте відверто, коли в Сирії там людей троїли газом, ну, окей, нам з вами було шкода, але, слухайте, ну, у нас свої проблеми, у нас там у кожного своє життя. І Сирія, господі,
Ні, ну ми при цьому тих, хто це робив, і не запрошували до себе на червону доріжку.
Розумію, абсолютно правильно показуєте, але все одно, якщо ми кажемо там за звичайну кількість населення. Так, шкода, але коли вимикається YouTube, все, проблеми не існує. В Сполучених Штатах Америки так само там 9 часових поясів, 7 чи 9. Ну, для них це щось дуже далеке. Якийсь Покровськ, якась Костянтинівка, по Києву кудись прилетіло. Так, коли посадовці відвідують Україну, вони цим переймаються, але як тільки сідають в потяг, і потяг тягне їх там туди подалі на захід, Польща, воно вже десь розмивається, в Німеччині ти взагалі там заходиш в Мюнхен, сідаєш на свій літак до Вашингтону, все, Україна залишається десь позаду. Дональд Трамп – це надзвичайно слабка людина. Я не розумію, яким чином він зміг заробити свої статки з таким характером, з таким образом ведення справ, сказав, передумав, потім зробив дурня, що о, я таке не говорив. Ну, давайте відверто. В 90-ті, якщо він вів би так справи в Україні або десь в Росії, його б точно вивезли десь би в багажнику, в ліс, ну і там би залишили б. Ну, як він в Штатах це зробив, я собі гадки не маю, не уявляю. Судячи з цього, він нічого не планує робити з Російською Федерацією. Він просто тягне час. Ми бачили 24 години, 100 днів, 180 днів, 2-3 рази по 2-3 тижні. Я ще подумаю, людина, яка має вже план, яка готова робити, він не буде тягнути час. Дональд Трамп тягне час, сподіваючись, що війна завершиться сама собою, якимось чином.
Яким чином може закінчитися війна, друзі, пишіть в коментарях. Звісно, багато з вас вважає, ну і я про це читаю, ви залишаєте ваші точки зору, що зустріч Путіна і Зеленського може нову певну віху цього протистояння або відкрити, або дійсно завершити гарячу фазу цієї війни. Ну, Путін вже одразу сказав, давайте мені голову Зеленського сюди, у Москву, мовляв, нікуди не поїду. Ну, Трамп твердить, вони так ненавидять один одного, Зеленський і Путін. Ну, чому? У цьому ж, напевно, головна причина. Ну, так ненавидять, що без моєї участі ця зустріч не відбудеться. А чи можна трактувати цю фразу, що Трамп тепер в нас відповідальний за те, щоб притягнути Путіна на ці перемови, і чи вдасться йому?
Ну, давайте так, підемо з кінця. Я більш ніж переконаний, що якщо зустріч буде відбуватися на чотирьох, Зеленський, Путін, Трамп та Ердоган, то є певний відсоток вірогідності, я не можу зараз сказати, ну, тобто, може, відсотків 25, можливо, так, навскидку, що вони можуть вийти і почати вже про щось, ну, навіть не то, що вийти, прямо на цій зустрічі почати домовлятися за зачиненими дверима. Умовно, на серветці почати накидувати якийсь план.
Поки що, на жаль, цієї зустрічі на чотирьох не передбачається. Чому пан Ердоган? Бо це та людина, яку дуже поважає Путін. Це Путін, Нарендра Моді, прем'єр Індії, і Сі Цзіньпін, лідер Китаю. Все, більше нікого в світі Путін всерйоз не сприймає. Тому я думаю, щоб був би Трамп і Ердоган, то дійсно вірогідність чогось укладання була б дійсно високою. Зараз це не проглядається. Ви правильно сказали, голову Зеленського Путін вимагає у себе в Москві. Ми гарантуємо, ха-ха-ха-ха-ха. Ми вже бачили Леха Качинського, президента Польщі, який летів до Росії, літак якого впав. Ми пам'ятаємо того покидька Пригожина, якому гарантував Путін безпеку, і протягом 2 тижнів, 2 місяців з дня путчу він його просто там зніс, ну, збив його літак десь над Ленінградом. Тому ще раз, це взагалі не варіант.
Друзі, чи вірите ви в ймовірну зустріч між Путіном і Зеленським? Пишіть в коментарях. На сьогодні три крапки будемо ставити. Пане Іване, я вам дякую. Друзі, вам дякую за те, що ви були з нами.
Дякую.
Це Київська школа державного управління. Цінуємо тут ваші точки зору. Залишайте їх в коментарях після того, як лайки натиснете. Олексій Гомон мене звати. Я та вся наша команда працює тут для вас ледь не щодня. Підтримуйте нас, будь ласка, а також давайте триматися разом у такі складні часи. До зустрічі.